До речі, забув показати басейн відкритий. Ну, я думаю, він платний, а може і не платний, тому що тут школяри в навчальний час приходять, коли в них, мабуть, є уроки фізкультури так званої. Не знаю, як тут називається. Вот. І ось такий плавательний басейн. Ну і давайте пройдемо зараз тут, подивимося, що тут у нас. Ну, Valley Children Ice Center, зрозуміло. І Marcy Aquatic Center направо. О, да, тут поїзди їздять. Уявляєте, через центр Бейкерсфілда постійно ходять поїзди вантажні. Ну от можна подивитися. Отакий у нас тут басейн. І ось тут можна подивитися, як вони ось так на ковзанах навчаються. А, до речі, видно. Якщо буде видно в камеру, там вони катаються на ковзанах. Дівчинка з хлопчиком намагалась зайти, мабуть, закрито вже. Невідомо, чи не пускають. 7:50 побачив на моніторі security. Сидить, нічого не робить. Тут теж сама така робота сонна, це security. От. Ну, як бачите, дуже велика парковка. Пусті, тобто місця парковочні багато, вони пусті. Ну ось цей такий Плавательний басейн. Він невеликий, але розрахований на те, що багато людей буде в ньому плавати. Бачите, доріжки не в довжину, тобто там не на швидкість, а на кількість людей. Поперек зроблені. О, так от. Номер, line, place, guest. Цікаво. Треба поцікавитися, може самому поплавати можна. Тому що до океану тут все-таки далекувато. Ну як далекувато? 100 миль. Считай, десь, може трошки навіть більше до самого океану. Тобто десь 200 кілометрів. О. Але тут є озера. Можна поцікавитися, в озерах поплавати. Озера повинні бути теплі, тому що океан все одно холодний. Хоч літом в Лос-Анджелесі можна плавати на цьому Лонг-Біч і далі. Ну от там видно, як їде поїзд. До речі, це їде, по-моєму, Амтрак. Да. Це пасажирський їде. В США, наскільки я зрозумів, може це не точно. О, да, там от він проїхався, от тут видно, якщо... А, тут є вантажний їде і напроти їде пасажирський, там за ним. Чуть-чуть видно. Ну, але я замітив. Не знаю, чи ви замітите відео. О. Ну, ось така. Я так обійду і поїду в іншу локацію. Скажімо, там, де багато збираються на вечір різні ресторани. Скажімо, тут загальні назви ресторану. О. Бачите, отака водичка тут. Ну, непогано, непогано. Подивимося так, як відпочиваю. Тут поки що мало людей, тому що в цьому місці будуть в суботу, в неділю відпочивати. Масово кінотеатр. Кінотеатр, по-моєму, теж працює, може він і в п'ятницю працює і по вечорам кіно показує, але в робочий час він не показує. Ну, звичайно, що бажаючих, дуже багато бажаючих дивитися, в робочий час не знайде.
От. А тут все воно заточено під бізнес, під доходи, тільки доходів нема, зразу закриваються, тому що не виживуть. В США я зробив висновок, що дуже сильна конкуренція у всьому. Багато навіть фастфудів закриті, різні марки. Виживають тільки ті системні, типу Макдональдса і всі інші. Ну і окремі, які, ну, удачно, так сказати, спрацювали. Але багато і не виживають. Ну, може, вони позакривалися під час ковіду. І зараз знову деякі так і, ну, інколи їдеш і написано, що ми знову відкрились. Open now. От. Ну і ось така парковка біля цього кінотеатру Maya Cinema. От. Я думаю, що може трошки пізніше будуть збиратися люди, тому що ще не час. А там я бачу вже в кінотеатрі в холі люди ходять. Ну і ось такі харчові заклади. Тут видно, як сидять там, їдять. Тобто піду на стоянку, не буду обходити всі ці фастфуди. Ну, це не фастфуди, а кафе, отак от вони їдять. Видно. Можна подивитися. Під'їду в інше місце. Ну добре, буду зупинятися, далі покажу.